Привіт, друзі! Я отримала посилочку з Temu. Я точно не пам'ятаю, що я замовляла, але щось дуже потрібне. Ну, щось я замовляла для танців собі, якийсь одяг. Пам'ятаю, штани там були такі кльошні, пов'язку на стегна і, здається, мені танцювальне взуття. Зараз швиденько з вами розпакуємо, я поміряю і піду далі на роботу. Ножицями розрізаємо. Я не те, щоб завсідник Temu, друзі, але... Ой, це вам тріщить, треба якось подалі. Але ось те, що мені тут, наприклад, взуття танцювальне дуже дорого, тут дешевше, ніж за 150 євро знайти його неможливо, то я вимушена підтримувати Temu, на жаль. Тобто таке щось зовсім необхідне я там купую. Ну, ось такі, власне, балеточки. Ага, тут підошви слизькі. Бачите, бо в моїх попередніх, тих, що я вже показувала вам, танцювальних тапочках, там підошви такі, що не сковзаються. І мені вчитель уже щось там казав, що погано, погано я кручуся, бо не сковзаються підошви. Ось такі, значить, тапочки, сіточка тут зверху. Поки що мені все подобається. Невисокий каблучок, підборик українською. Приміряю, покажу. Далі. Далі. Ось. Що це таке? Боже, це я ще спідницю замовила собі була. Ого, яка вона довга! Ніфіга сі. Це якась вона із розрізом тут. Занадто довга, як на мене, друзі. Я такої довгої не хотіла. Ну, але окей. Це я замовила у якому розмірі? Я намагалася брати тут ось такий розріз. Ось такий збоку на нозі на одній. Добре, що вона чорна, бо я бачила у нас на танцях одна жіночка, така схожа спідничка в неї, але в неї вона якась рожева, і це так негарно. А, і дивіться, вона із шортиками. Прикольненько. Ну, це спеціально для танців. Поміряємо. Далі. Досить непогана якість, ви знаєте. А це що? А це ось ця пов'язочка із бахромою. Да, для моїх всяких різних бачат і румб болеро. Отака ось пов'язочка. Теж непогана, досить вона довгенька. Тобто я можу зав'язувати її так коротенько, а можу довгенько. Поки що все окей. І, боже, а це що? А, і це я замовила такі собі устілочки під пальці на ногах, щоб не намулювати. Дивіться, це ось низ.
Бачите, отак вдягається тут між пальчик, там якийсь, наче труси, <laughs> дивіться. Ой, але такі нерівномірні. Напевно, ось це ось під великий палець, а це під наступний потім. Не знаю я, як його. Треба ще подивитися, як його носити правильно. Переглянути ще раз те своє замовлення та й приміряти. Про всяк випадок теж купила, бо в мене є такі нетанцювальні босоножки, і вони трошки твердуваті. Тож хочу щось вдягати таке, щоб зм'якшувало, бо в мене трошки болять стопи чи ступні. І ось, зрештою, кльоші мої. Три пари я купила, там були якимось одним пакетом вони йшли, ці три пари. А такі, як, боже, вони будуть великі. Юлки-палки, я перестаралася. О, ну, окей, будемо вшивати. Одні чорні, другі такі ось леопард, і треті ось такі. Я купила XL. Так, а треба було купити L. І треті ось такі. Ну, якість так собі, знаєте чому? Тому що занадто тонкі і прозорі. Ось штани будуть просвічувати, підозрюю. Ну, але, побачимо, міряю. Ну що, друзі, продовжимо. Я вдягла на себе одразу все. Ну, верх – це моя старенька футболочка. А внизу у мене, дивимося, штани ось такі, трохи великуваті. Далі ось ці шортики. Шортики дуже гарні. І взагалі спідниця зачот. Спідниця прямо то, що надо. І я, мабуть, L взяла розмір. Тож мені треба брати L на цих китайських сайтах, якщо щось брати. Ось тут такий розрізик. І якщо під низ навіть можна вдягати колготки буде, тому що тут же шортики. Прямо мені подобається. Друзі, пов'язочка для румба болеро. Пов'язочка гарна, мені подобається теж. Немає взагалі претензій. А взуття. Взуття трошки, ви знаєте, теж великувате. Треба буде, я поперестраховувалась. Треба буде підкладати ватку в носочок. Але загалом, головне, що не мале. І воно ж на шнурочках. Зараз ще вдягну для вас ці якісь штани кольорові. Ось так. Там-то там видно вам, як теліпаються халошки. Леопардик, друзі. Отак. А може й добре, що вони великуваті. Я щось придумаю тут, а може не спадуть. <laughs> Або може я шпильку якусь тут буду. Бо вшивати я точно не... Хоча, може, отут вшию по боках. Я ледача до цього, не дуже люблю щось робити. Ну і зебра ще не буду. Чесно кажучи, подобаються найменше, вони якісь занадто білі. Тут уже обов'язково треба буде щось вдягати наверх. Бо ну, тут трохи воно так негарно виглядає.
Якщо хіба із оцією штукою, де тут зад, а де перед, якщо хіба з ось цим комбінувати, тому що зона паху виглядає такою трохи неприкритою. От так. Бо якщо я піду без цього, то мене там фінки заклюють. Мене і так уже он виганяють з танців. Отримала листа, друзі, слухайте, попередження, зауваження про те, що у ось цієї організації, яка організовує курси танців, вони отримали скаргу на мене, на те, що від мене пахне духами. Йолки-палки, пахне духами. Насправді я взагалі не духаюся, коли йду на курси, бо я ж знаю цю тему. Але, можливо, це був дезодорант, бо дезодорантом я користувалася, але не таким пахнущим, а знаєте, чим я могла користуватися? Спреєм для тіла або роликовим дезодорантом, я не пам'ятаю. Ну, і я точно не впевнена, що саме я користувалася тоді і цими засобами, але я просто думаю, що я могла скористатися. Або пахло десь з волосся чи з одягу. Ну, я не чула зовсім від себе запаху. А там ще вказано, що не користуйтеся надмірно. Там вказано, що я надмірно пахну. Ну, це вже, слухайте, наклеп, що я надмірно пахну. Я взагалі не дуже багатопшичниця. Думаю, що просто там такі ці курси, це ті курси, які маленькі, на яких мало людей, де там літня пара викладачів. От думаю, що вони помітили, ну, безперечно, вони помітили, що я іноземка, їх це напрягло, бо там такий колектив заскарузлий <laughs> людей. І вони, як я вже казала, фіни так насторожено ставляться до іноземців. І ось зараз, коли наші українці переходять із приймальних центрів <clears throat> біженців на власне житло, знімають собі квартири, орендують, то дуже багато скарг сиплеться від місцевих мешканців, від сусідів на те, що шумно, і там і з дітей знущаються, кричать. Ну, можливо, десь це є і правдою там в якихось випадках, але ось буквально недавно я розмовляла із соціальним працівником, який розглядав ось таку справу. Він каже, що ну, дуже фіни пишуть чутливо, він таке слово вжив, дуже чутливо реагують на будь-що, і ще й там прибріхують, і множать на 100. Була ось справа така, що пожалілися сусіди на те, що відбувається насильство у квартирі в українців. Дівчинка неповнолітня кричить, просить на допомогу, аж увесь дім двихтить. От. А по факту виявилась звичайна сім'я, ніякого насильства там немає. Живуть мама, донька та бабуся, співають разом пісні, досить такі дуже приємна сім'я.
І цей сам соціальний працівник каже: я б і сам хотів, щоб вони до вас безпосередньо підходили, сусіди, і казали, що їм не подобається. Я не хочу розглядати мільйон цих справ кожного дня, і більша частина із цих справ не має під собою ніякого сенсу. Ну, але менше з тим, отже, фіни дуже насторожено ставляться до іноземців, вони ніби, знаєте, сидять у кущах і чекають, коли ж цей іноземець зробить щось не так, щоб можна було на нього поскаржитися. Ну, і скарги тут це наше все. Тут так тобі не підійдуть і не скажуть: слухай, ти щось тут духами пахнеш. Тут напишуть скаргу, куди надо, а потім тобі із того місця, куди надо, зроблять ай-яй-яй. Ну, не знаю, мені було неприємно, звичайно, але Бог з ними. Візьму це до уваги. Я навіть думала написати їм відповідь: дякую, дякую за ваше зауваження. Я чекала його все життя. Я не користуюся парфумами на танці, але тепер ще більше не користуватимуся. Боже, ну це, звичайно, смішно, але й не дуже. Трохи мене оце дістає, ці їхні записочки. Ну, Бог з ними, будемо жити. Будемо танцювати далі. А як виженуть, то в мене ще є інші курси. Була рада з вами побачитися. Цілую, люблю, гарного дня, бувайте!